Якщо ви хочете класно почуватися, бути успішними, насолоджуватися життям, то зверніть увагу на одну важливу річ. Чи є у вашому оточенні люди, які звикли постійно скаржитися, бути незадоволеними собою і своїм життям? Це ниття, коли людина насправді і не бажає вирішувати свої проблеми, тому що якщо ви дасте пораду такій людині, найімовірніше вона її не застосує і прийде потім знову через якийсь період. Історія повториться, вона буде скаржитися вам на те, що країна не така, керівник неправильний, що в неї щось не вдається, але це не її провина, просто так обставини складаються. Дуже важливо це відслідковувати, тому що чим більше ми спілкуємося з токсичними людьми, які не готові брати на себе відповідальність і насправді не хочуть нічого змінювати, розвиватися, то ми теж можемо почати мислити так само, як і ці люди, що світ не такий, що можливостей недостатньо і що в мене нічого не вдасться. Спілкування з такими людьми затягує в нас таку енергетичну воронку все нижче і нижче, і ми вже просто можемо бути виснаженими, нічого не хочеться робити, тому що це по факту енергетичний вампіризм. І для чого вам в оточенні такі люди? Старайтеся зменшувати спілкування з ними, якщо дійсно хочете піклуватися про себе, про свій стан і рухатися вперед, а не застрягнути на рівні мислення нестачі, тому що чим ми себе оточуємо, тим ми і стаємо самі. І я завжди кажу, наскільки важливе оточення однодумців, тих людей, з якими хочеться рости, рухатися вперед, з якими цікаво спільні цінності, інтереси. І тому я обираю йти до тих наставників або спеціалістів, які мені відгукуються, знаходити можливості спілкування з тими людьми, які мені цікаві. А ви можете покращувати своє життя поруч зі мною. Якщо ви з Білої Церкви, приєднуйтеся до мого жіночого ком'юніті. А якщо ви з будь-якого іншого міста, то у мене є формати онлайн-консультації, трансформаційна гра Ліла, і ви можете мені написати, ми поспілкуємося з цього приводу детальніше.